Всім привіт! Ви на каналі Mister Steve, та сьогодні у нас всього-то три машинки, та зате гоночні. І ми будемо запускати їх в цей, ну, як сказати, трамплін, можна сказати. І ми, наша ціль це перепригнути його. Типу, ну, зараз я вам покажу, а ви далі побачите. Оп. Та навіть так. Ми його майже перепригнули. Опа. Ну, якось так. Тепер ми його перепарковуємо. І йдемо далі. Далі у нас драг машина. Давайте заново. Зразу включимо ен ве о. Ну давай сто п'ятдесят хоча б. Блін. Оу, йо-моє. Вона навіть перелетіла. Зате вона майже ціла. Перепарковуємо. І йдемо до самої крутої тачки. Давайте. Можна навіть з дріфтом. Оп-оп. Ті-ді-ді-да, ті-ді-то-то, ті-да, ті-ді-пау. Ну, і якось так у нас получилось. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Та всім па-па!